Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ви ставите питання, я відповідаю. Чому ми говоримо про партизанський і до чого тут маркетинг? Власне, є такі, таке визначення партизанський маркетинг. І чому я дуже часто біля лісу? Ну, логічні питання, логічні відповіді. Перше, маркетинг – це мистецтво ведення е, певних дій, які, яке брало е, на озброєння, так, так і скажемо, на озброєння методи ведення військових дій. І е, якщо ви не знали, то бізнес – це дуже кровожерлива річ. Особливо, коли мова йде про торгівлю. Конкуренція дуже жорстока і е, потрібно дуже пильними бути. А партизанський принцип е, «живи сам і давай жити іншим», він мені дуже до вподоби. Тому так і відбувається. Дякую.